Отже, напевно, найбільш легендарний серед західних танків американський M1 ABRAMS. Машина виготовлена в величезних кількостях, якщо не порівнювати з російськими там Т-34 радянськими, якими вони так чомусь дуже пишаються. Їх виготовлено тисячі, вони стоять на озброєнні не тільки Сполучених Штатів, але й деяких інших країн-союзників. Це танки перевірені в боях, в реальних локальних і доволі в регіональних, тобто значно більшого масштабу конфліктах, зокрема в двох війнах в Іраку 91-го та 2003 років.
В різних умовах абсолютно.
Машина унікальна, вона дуже високотехнологічна, дорога, як у виробництві, так і в обслуговуванні, але Сполучені Штати, вочевидь, можуть собі таке дозволити, і скоро зможемо дозволити собі це і ми, оскільки Сполучені Штати анонсували передачу українським Збройним силам 31 танка «Абрамс». Це повний батальйонний комплект чинного штату Збройних сил України, просто в різних Збройних силах і в різні часи цей штат може змінюватись. У нас зараз 31, і от американці обіцяють нам передати цілий батальйон. Українці вже проходять, дехто вже пройшов навчання на цих потужних і ефективних машинах. І, власне, що про особливості та про деякі міфи, пов'язані з цим танком.
А деякі і не міфи насправді, але докручені, скажімо так, історії фахівцями з цього питання.
Так, ми поговоримо так, з експертом Микола Саламаха на зв'язку з нами, фахівець з бронетанкової техніки, підполковник у відставці. Пане Миколо, добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте почнемо з загальної оцінки вашої танк «Абрамс». Наскільки це крута техніка і наскільки круто, що Україна отримає принаймні перший батальйон цих танків?
Значить, Абрамс – це класика в танкобудуванні в тому плані, що ця машина, яка на озброєнні вже 40 років, і принаймні ще 20 з лишнім років вона буде на озброєнні, тому що американці прийняли рішення, що Абрамс буде на озброєнні до 2050 року. Це одна з найзахищеніших машин, з найзахищеніших танків по броньовому захисту. Це по маневреності і по швидкості один з найкращих танків в світі. Ну і відповідно по командній керованості це все-таки найкраща ще й в світі танк. Чому? Тому що Америка – це в принципі єдина країна, яка має вже єдину мережу керування бойовим полем, полем бойових дій, от, в межах батальйону, бригади і, можливо, навіть і корпусу.
Микола, оскільки Абрамс, в принципі, виробляється вже десятиліттями, застосовується десятиліттями і має багато різних модифікацій, то чи зрозуміло вже, які модифікації отримує Україна і чим вони примітні з точки зору технічних характеристик?
Я б ще додав, от коли кажуть 40 років тому, і одразу хтось, якісь скептики можуть подумати, ну це якесь трийо знову, так? Але ж ми розуміємо, що він постійно модернізується, правильно?
Він однозначно модернізується постійно. Чому? Тому що життєвий цикл бронетанкової техніки на Заході – це 5, 6, 7, 8 років. От. Після цього танк поступає в ремонт, в капітальний ремонт, і, як правило, одночасно з цим ремонтом ще й проходить модернізація. Причому модернізація проходить по багатьох напрямках і є дуже багато різних модифікацій Абрамса, ну, от, які одночасно знаходяться на службі. От, причому на службі в сухопутних військах, на службі в національних гвардіях штатів, а до недавнього моменту ще і в корпусі морської піхоти. Зараз корпус морської піхоти свої Абрамси всі передав на зберігання, і я думаю, що якраз з цих Абрамсів, які передав на зберігання в корпус морської піхоти, зараз танковий батальйон готується якраз для передачі України. Яка модель буде?
Упс. Зник у нас зв'язок.
Пропав зв'язок так з паном Миколою. Я сподіваюся, зараз ми цей зв'язок відновимо. Ну, я читав щодо модифікацій, що так звана уранова броня, яка так непокоїть <laughs> росіян, це одне з ноу-хау, яке застосовується на танку Абрамса, яке дозволяє йому бути більш стійким проти прямих влучань з різних типів озброєнь. Її нібито не буде на тих модифікаціях, які отримує Україна. Ну і росіяни, які так сильно переживали, що ця броня буде якимось чином забруднювати навколишнє середовище і становити якусь радіаційну небезпеку.
Ми от зараз поговоримо.
Мабуть, можуть з цього приводу не хвилюватися, але от якраз у пана Саламахи хотілося з цього приводу більш детально розпитати інформацію. Повернувся пан Микола. Скажіть, будь ласка, от щодо якраз питання цієї уранової броні. По-перше, що це за технологія, чим вона примітна? А по-друге, той факт, що в Україні за інформацією засобів масової інформації може не бути цієї броні на танках Абрамс, які нам передадуть, наскільки це серйозно впливає на безпечність використання цієї техніки, ну і відповідно на її здатність протидіяти ударам з різноманітних типів озброєнь.
Я знову ж таки трошки додам, коли ми дивимося на Абрамс, бачимо дуже першу різницю, яка впадає око з радянсько-російськими танками, це відсутність так званої оцієї динамічної броні, динамічного захисту у вигляді таких кубиків на броні. У росіян, та й у нас воно є, у американців от такого саме нема. Чи означає це, що саме ці броня зі збідненого урану виконує аналогічну функцію, чи в чомусь там інша фішка?
Так, почну, певно, з другої половини питання, верніше, з другого питання. От, є модифікація Абрамса, Abrams M1A2 Task, де в тому числі є так звана Active Reactive Armor або активна броня з використанням вибухівки. Це для дій в населених пунктах і для протидії, значить, в першу чергу різним гранатометам і протитанковим керованим ракетам. От, але також американці зараз використовують так звану активну броню. Це, значить, вони використовують ізраїльську систему для перехвату різних боєприпасів на підльоті. От, і, власне кажучи, це другий спосіб. Але основний спосіб бронювання американців – це все-таки композитна броня, комбінована, от, яку вони почали використовувати ще з моменту початку проєктування Абрамса як танка. От, на середину 70-х років британці вже мали технологію створення багатошарової броні без використання вибухівки. От, і вони поділилися з американцями цією технологією. А далі американці розвивали. От, Радянський Союз також використовував цю технологію, тільки ми йшли трішки іншим шляхом. Ми вбудовували в скули башти так зване комбіноване бронювання і в верхню лобову деталь. Американці перейшли до зварних башт набагато раніше, ніж Радянський Союз. От, вони спростили собі задачу і вони робили броню багатошаровою. Різні види полімерних матеріалів, різні види керамічних матеріалів, різні види броньових сталей, тобто середньої твердості, Значить,
Пане Микола, а давайте ми підійдемо все ж таки до найцікавішого, до броні зі збідненого урану, так.
А далі, от якраз переходжу до цього. Значить, стосовно того, що коли почалися ігри в збільшення бронепробиття снарядів різних, американці пішли по тому, щоб використовувати замість броні великої твердості листи зі збідненого урану. Чому? Тому що щільність урану надзвичайно велика і протидія бронебійно-підкаліберного осердя або кумулятивного струменя з листами дуже великої щільності, вона трішки відрізняється від протидії зі звичайною бронею. Тобто, чим більша щільність металу, чим більша питома вага, тим більше зусилля потрібно для того, щоб пробити цю річ. Правда, там використовуються не просто листи. Ось ці от листи з урану, вони знаходяться всередині захисних пакетів з інших матеріалів, які якраз запобігають розповсюдженню радіації безпосередньо в отих от захисних стінках. Це або лобова деталь башти, чи бокова деталь башти, нижня лобова деталь корпуса. І використання ось цієї так званих сендвічів, всередині яких знаходяться уранові плити, вони абсолютно безпечні для екіпажу. І ми всі розуміємо, спеціалісти, танкісти, що життя і цінність життя американського танкіста, вона набагато, підхід суспільства, законодавства до таких речей набагато серйозніший, ніж на території пострадянського простору. Тому використання ось цих от листів і використання захисту зі збідненого урану, воно абсолютно безпечне.
Дякую.
Навіть тоді, коли буде пробиття там інших шарів, і коли відкриються ось ці пакети, то це все передбачено певними регламентами, протоколами, як діяти.
Дякую вам. Дякую вам, Микола Саламаха, фахівець з бронетанкової техніки, підполковник у відставці, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів нам, що танки Абрамс, попри те, що використовуються дуже багато років в дуже багатьох конфліктах, це сучасні машини, які були неодноразово модифіковані. Ну і я зробив для себе висновок, що відсутність цих уранових пластин зі збідненого урану, якщо дійсно вони будуть відсутні у тих модифікаціях танків, які нам передадуть, не стануть чимось критичним, оскільки так, основний акцент все-таки зроблений на основну броню, яка в американських танках По-перше, сама по собі технологічна і без урану, а по-друге, одна з найнадійніших, якщо не найнадійніша у всьому світі і за всю історію танкобудування, в принципі.
Критичним, так. Я б тут трошки ще додав. По-перше, оцей уран, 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 це використовує, експлуатує, я б сказав, російська пропаганда. Тому що, ну, просто глядач, слухач, читач дуже боїться цього слова уран, оскільки це щось радіоактивне.
Ну, це зрозуміло.
По-перше, це збіднений уран, не збагачений, який використовується в ядерних бомбах чи в ядерній енергетиці. Збіднений, це раз. По-друге, справді все так зроблено, щоб унеможливити вплив на екіпаж. По-третє, ще ж не тільки броня у них зі збідненим ураном, а є ще і снаряди, так звані бронебійні оперені підкаліберні снаряди, які використовуються і в радянській технологічній традиції танковій, і в західній. Це такі ломіки, як їх називають, да, така штука доволі тонка з оперенням на хвості. От в радянській конструктивній традиції, скажімо так, використовується карбід вольфраму, а у американців це збіднений уран, тому що він дуже твердий, дуже високої щільності. Ну і знову ж таки, я пам'ятаю ще в часи війни в Югославії, так, я настільки старий, да, росіяни намагалися розкручувати цю історію, що ось використання американцями снарядів зі збідненим ураном забруднить екологію Югославії і так далі. Ну, підтверджень цьому ніяких нема. Знову ж таки, тому ми сподіваємось так. А не передають Україні, тому що це секретна технологія. Ну що ж, будемо сподіватися, що ми впораємося і без.
Я думаю, що найближчим часом, сподіваюся, найближчим часом ми побачимо результати протистояння американських абрамсів під керівництвом українських військових і фактично радянських танків, які зараз перебувають на озброєнні Російської Федерації. І є всі підстави очікувати, що протистояння це буде далеко не на користь якраз росіян, тому що, ну, принаймні з точки зору технологій, на папері, як то кажуть, абрамси будуть попотужніше за багатьма характеристиками.